Так, огляд бізнес-лаунджа під час обіду. Ну, теоретично тут би мала бути якась їжа, але її нема. Так, тут у нас залишки супу на дні. Пластівці. Ну, тут все стандартно, що і зранку. Тут теж стандартно, що і зранку. Сало, шкварки. Ну, напої, напоїв багато. Ну і все. Різниця тільки в тому, що мало би бути щось <laughs> на гарячому, його якби нема. Тільки брудні ложки осталися. І тут ще кекси і фрукти. О, принесли щось. Щось принесли. Принесли таку запіканку. А, ну і, значить, макарони ще доставлять. До речі, тут тільки от такий сирник. А там одна дівчина своїм знайомим виносила звідкись сирник з маком. Коротше, сирник з маком самі жруть. Вот так. Принесли такий супчик.
Dziękujemy bardzo.
А це про що я говорила. Коротше, отак от виглядає обід. В принципі, від сніданку відрізняється тільки тим, що от є суп і якихось, ну, макарони і щось таке. Нічого особливого. В принципі, якщо хочеться поїсти, то, напевно, треба їсти в іншому місці. Ну, хіба просто, щоб посидіти в спокої, то можна сюди заходити. Ну, або безплатно, як в моєму випадку.